М'ячі для метання. М'ячі для метання використовуються круглої форми в діаметрі 5-7 см. Як правило, маса цього м'яча повинна бути 150 грам. Для навчальних цілей можна використовувати дещо легші м'ячі, трішки, трішки важчі. От. Головне, щоб учні дотримувалися техніки безпеки, щоб дотримувалися вимог вчителя і виконували всі дії при метанні тільки з дозволу вчителя. Як тримається м'яч для метання? М'яч тримається у правій руці, зажимається в середній частині пальців ближче до основи. От. Так от обжимається, от тримається так м'яч. Особливості тримання гранати там ще полягає в тому, що граната ще підхвачується знизу мизинним пальцем. От, під час метання малого м'яча от таке положення. От таке положення. Отак тримається м'яч. Ні в якому випадку не в ладоні і не пальцями, а тільки середньою частиною пальців. Ще б хотів би вас ознайомити з особливістю метання гранати. У мене навчальна граната, вага її 300 грам. Чоловіки на змаганнях метають гранату 700 грам, жінки 500 грам. Сама біомеханіка рухів така приблизно, як і при метанні м'яча, але є невеличкі особливості. Перше — це тримання гранати. Граната тримається всіми пальцями, притискається до ладоні. Єдине, що мизинний палець піджимається під низ, під рукоятку гранати, під низ гранати. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб граната мала обертальний рух у вертикальній площині. Цей рух дозволяє дещо на метр, можливо на два, збільшити дальність кидка.
От таким чином тримається граната. І до того ж, якщо спортсмен чи учень метає більш важчий предмет, ніж м'яч, можливо, спис, можливо, там інші предмети більш важчі, гранати, то потрібно робити і невеличкий запас до стоп-лінії. Для того, щоб після кидка, а інерційні сили діють на тіло людини, щоб вона могла зробити ще крок для того, щоб втримати рівновагу. Це може бути один крок, може бути два кроки. І ця відстань або ці кроки вже підбираються в процесі тренування, вже підбираються індивідуально. Роздивимося з вами техніку метання м'яча на дальність з розбігу. Як правило, ця техніка починається з вивчення фази фінального зусилля, потім йде вивчення фази воскресних кроків і далі додається вивчення фази розбігу. Роздивимось фазу фінального зусилля. Спортсмен або учень встає, ставить ліву ногу до стоп-лінії, ліва рука піднята по напрямку метання, права рука знаходиться позаду, руки майже випрямлені, але руки не напружені, дещо зігнуті у суглобах. Це стосується і лівої руки, це стосується і правої руки. Багато є відео, є поширень, де автори наголошують на тому, що ліва рука повинна бути пряма і показувати напрямок руху. Да, можна виконувати метання і з цього положення, але більш, на мою думку, більш доцільно руку дещо зігнутись і якби закритися собою, а напрямок метання нам показує локоть. Тоді, коли ми будемо розкриватися, і наша рука зробить більшу амплітуду руху, що дозволить краще направити снаряд і надати йому більшу швидкість. Ще раз показую. Положення лівої ноги. Ліва нога знаходиться під кутом 45 градусів до напрямку метання. Права нога знаходиться під прямим кутом. І що ще характерно, носочок лівої ноги і п'яточка правої ноги знаходяться практично на лінії напрямку руху метання. Це досить таки важливий момент. Якщо у нас ноги знаходяться не на лінії не на лінії. Це погіршить координацію руху, і тому на деякий, можливо, метр-два у вас снаряд полетить, звичайно, менше. Роздивимось більш детально техніку виконання метання в фазі фінального зусилля. Робота починається з випрямлення ступні правої ноги, тобто піднімання на носочок і проворачування, провернення її всередину. Далі імпульс передається на коліно, яке також робить подібний рух, подається вперед і завертається всередину. Далі цей імпульс сили передається на тазостегновий суглоб, який також своєю дією повертає таз, дещо таз. Далі цей рух передається на корпус, на плече, і при цьому спортсмен чи учень входить в фазу натягнутого лука. Ось ця фаза, коли майже всі м'язи та зв'язки натягнуті максимально. Далі виконується поворот, відведення в сторону лівої руки, яка знаходиться під прямим кутом до тулуба. От при цьому виконується розворот. І допомагає під час розвороту, допомагає ліва рука тулубу в розвороті, і тулуб далі продвигає праву руку вперед-вверх і виконується кидок м'яча. Кидок м'яча виконується під кутом 45 градусів. При значенні цього кута відстань, яку пролетить снаряд, буде максимальна. Переходимо до фази виконання схресних кроків. На що звертаємо увагу? Перше, під час виконання схресних кроків потрібно слідкувати за рівновагою, щоб спортсмен не завалився вліво чи вправо. Також, щоб він зберіг швидкість, яку він набере під час виконання бігових вправ, для того, щоб цю швидкість реалізувати і вкласти у м'яч. Тобто перетворити її в імпульс і вкласти цей імпульс у м'яч, щоб він далі у нас полетів.
Як правило, під час метання виконують 8 бігових кроків і 4 скресних. Але індивідуальна техніка метання може бути у кожного учня. І тому на початкових етапах учні можуть виконувати 1-2 кроки скресних, потім 3, 4, також і бігових. Може бути на початку це декілька бігових кроків, і потім їх можна поступово збільшити до 8 і, можливо, навіть більше. Техніка виконання <clears throat> скресних кроків. Як я покажу виконання 4 скресних крока. Ми повинні, коли ми після бігу починаємо дещо закручувати тулуб вправо, праву ногу ставимо на рівно, не рівно, а вже ставимо дещо також її, повертаємо дещо вправо, повертаємо потихеньку ліву ногу. М'яч у нас знаходиться у правій руці і поступово відводиться назад. І повинно бути таке враження, як будто ми намагаємось м'яч обігнати. І останній крок ставиться жорстко ліва нога, вона не згинається в суглобі. Права нога у нас зігнута в суглобі, і ми дійшли до фази фінального зусилля. І потім виконуємо кидок. Ну і зараз демонстрація метання м'яча в повній координації. 8 бігових кроків, 4 скресних.